Всім привіт, друзі! Ви на каналі VotTakYes, мене звати Рома, і сьогодні у нас з вами реакція на Тулим та Лірика Вітру, пісня «Кайф». Тулим та Лірика Вітру — це два різних виконавці, можливо, колективи, ще не знаю. Ще не дивився, тому зараз з вами будемо дивитися і знову ж таки робити висновки, як завжди, в кінці. А також хочу сказати, що це пісня на донат від пана Віталія Басюка. Донат для ЗСУ, всі скрини зараз показую. Отже, друзі, погнали слухати. Не забудьте підтримати мене лайком, саме це відео також. Підпишіться, буде дуже круто. Дуже вам вдячний, ми починаємо. Стильовий кліп. Одразу з перших секунд такі ностальгічні нотки відчуваєш. Щось схоже на стару школу.
Who got the fun? We got the fun. Якщо мопсти на бітах, то я тулю наче танк. Куля не травмат, я в цьому немає сумнівів. Якщо ти хлоп розумненький, то буде що важно слухати. Теплий вінтажний звук такий тече по зливу при мачах. Ми за хіп-хап, тому якщо є чим, то пригощай. Варимо чай, крутимо жирнючий хрес. Знаєш, саме так наші люди часто лікують стрес. П'яний регіт і чірки джиг, семпл нашого міста. Зависаємо у дворах, наче до Windows Vista. Аби не сушити весла, ми сушимо листя.
Windows Vista.
Так спекотно, що не помітиш, як штани обісся. Досить! Всюди матусані хаслери, де музиканти? Лей мене викупають, щодня знижуючи планку. Всередину келиха я наливаю цілющого фанку. Я лив у нього вчора, сьогодні налью післязавтра.
Ми робимо це в кайф, не кай у рими.
Уломаний так, летять хвилини, ми робимо це кайф, не кай у рими.
Тепер політай, давай із ними. Ми робимо це в кайф, не кай у рими.
Уломаний так, летять хвилини,
Ми робимо це в кайф, не кай у рими.
Тепер політай, давай із ними.
Мій дім, моя фортеця, та я не заліз на місці. Дорога терниста, але зберігає всю пристрасть. Новими роками ніколи мій інтерес не тане. Мені по фану і не насолиш навіть у ресторані. Крокую рідними проспектами, бульварами. Куля варить у кулуарах і видихає перегаром. Місто тебе переварить. У старі портали кварталів залишить лиш порожню тару. Мій Джек не Лондон і не капітан, а капітан Морган та не Фрімен. Підбити фінеса, під рока і прімо. Капюшон накину на дворі, я підбираю нову риму. Кайфую від класичної теми на фоні. Нахуй російське лайно і дешеву колону. Зі мною на біті лірика вітру, спритна палітра, я знаю ціну свого ритму.
Я, як і всі, поведуся на спокусу, проте не борюся і не пропустимо крутої туси. В столичній тисняві ми віднаходимо свою пристань. Мій дім, моя фортеця, та я не заліп на місці.
Ми робимо це в кайф, не кайф, у рими.
Уламаний такт, летять хвилини. Ми робимо це в кайф, не кай у рими.
Тепер політай, давай із ними.
Ми робимо це в кайф, не кай у рими. Уламаний такт, летять хвилини. Ми робимо це в кайф, не кай у рими. Тепер політай, давай із ними.
Поки тане як драже, планета не нажер. Поки тане як драже, планета не нажер. Поки тане як драже, планета не нажер. Ти скурюєш тривогу всю за одну затяжку. Поки тане як драже, планета не нажер. Тане як драже, планета не нажер. Поки тане як драже, планета не нажер. Ти скурюєш тривогу.
Це наша червона кнопка! Червона кнопка! Червона кнопка!
Тиснемо на рекорд, це наша червона кнопка.
Червона кнопка! Червона кнопка! Тиснемо на рекорд, це наша червона кнопка! Червона кнопка!
В цілому, як я і на початку здогадувався, це такий трушний, олдскульний та ще й український реп. Незвично, тому що, на жаль, саме що щось потрапило в око. На жаль, я не був прихильником такого українського репу там, тих років, так. Тобто, можливо, кілька таких виконавців відчув, але так, щоб когось слухати постійно, на жаль, ні. От, але в цілому відчувається трушність, цей голос вулиць, ця олдскульність. В цілому пісня непогана, я би не сказав, що я би цю пісню там би слухав постійно, але прослухати не заважає, сенси є, це теж добре. Якісь такі відчуття. Без особливого ентузіазму, буду відвертий, без особливого там якогось враження, але при цьому не можу сказати нічого, знову ж таки, поганого. Якщо мені щось не подобається, я про це одразу говорю. От, ну, в даному випадку і не супер круто якось, але і погано також не можу сказати. Тобто це хороший такий олдскульний реп, але вже в якомусь сучасному світі, скажімо так, так? Друзі, напишіть, що ви думаєте в коментарях. Мені цікаво буде почитати ваші думки. Підписуйтесь на канал. Слава Україні, друзі!